І наостанок новини спорту. Від 300 до 1000 метрів. Саме таку відстань на своїх двох долали учасники легкоатлетичних змагань. Так шукали поміж себе кращого бігуна. Про переможців змагань мої колеги.
Свої сили на дистанції вийшли перевірити майже 200 бігунів.
Приймають участь такі галузеві профспілкові комітети, як охорони здоров'я, культури, державних службовців, соціальної сфери, енергетики та інші. А також паралельно серед дітей дитячо-юнацької спортивної школи обласної фізкультурно-спортивного товариства «Спартак».
Від 300 до 1000 метрів. Саме таку відстань долають, аби визначити поміж себе кращого. Зважають і на вік та стать учасників.
Було сильно важко, і учасники були дуже сильні.
Бігли 400 метрів. Як на мене, це було не дуже важко, але це було як прикидка перед нашими змаганнями, які очікують нас у Києві.
Паралельно із вихованцями Спартаківської спортшколи змагалися і представники галузевих профоб'єднань області. Серед переможців обласні комітети освіти, культури та держустанов. Найкращі бігуни нагороджені грамотами та медалями. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.